Доброго раночку, ми з Оклахоми. Все, ми вже виїжджаємо. Дев'ята година. Я вирішила, що краще бути там о дванадцятій, бо минулого разу ми то приїхали, купа людей паркувалася. Ну, я не знаю, може, все одно буде купа людей. Але я прям у відкриття не хотіла приїхати, вони, вони в одинадцятій відкриваються. Так що зараз зупинимося на бензоколонці, купимо щось їсти і поїдемо. Я і дівчата. Їдемо в Міссурі, в парк атракціонів, святкуємо, продовжуємо святкувати день народження Скарлетт. Так, ми доїхали вже. Зараз будемо сідати на автобус, їхати до парку. Припаркувалися ще нижче, ніж три тижні тому. Багато людей. Гарний день. Коротше, купили ми білети, квитки, і я зробила апгрейд на Season Pass.
Should I get my birthday pen first?
Yeah, it's next to, it's not far away from Grandfather Mansion. І, коротше, наступного року можна тепер їздити, коли захочу. З Джульєтою, бо в неї теж Season Pass. Буде таке ж відео, як три тижні тому. Дежаву. Тільки з іншими дітьми. Коротше, купили, а, взяли ми значок, що це день народження у Скарлетт. Буде у неї безкоштовний попкорн. Ідемо в Grandfather Mansion, це дім дідуся. А тут ще така справа, виявляється, що а, а, Керрі, вона може потеряти сознание. А, на, а, на як його? На ролікостерах. Мене попередила її мама. Beds that you'll never get up from. Ah! I'm not taking it. You want a picture? Okay. <laughs> Я може помиляюся, але не відчувається, як прям стільки людей, як було минулого разу. Я сподіваюся. Ні, ну їх типу багато, але минулого разу відчувалося набагато більше.
Ні, я е, зарано сказала. Це черга Thunderation. Вона ще довше, ніж була, коли ми сюди приїздили. Так що йдемо ми кудись в інше місце. Сьогодні явно не наш день. Ми, ми вже майже, от, от тільки йди і сідай. Вони щось там, щось там перевіряють зараз, нікого не садять на ride. <laughs> Коротше, щось не доля сьогодні кататись. Коротше, закрили ви.
Oh yeah, just record yourself and stop answering my question. <laughs>
Зрозуміли? А, коротше, закрили, закрили цей ride. Ми, я кажу, ми вже тут в парку годину чи більше, і поки що не каталися ніде. Нормально так. Ми в черговій черзі. Сподіваюся, що цього разу ми все ж таки покатаємось. Коротше, ми нарешті прокаталися. І, ем,
Okay, um,
і дивлюся на Керрі, ми її посадили між нами. Вона, вона так хвилювалася. І, коротше, ми їдемо, і я бачу, коли вже починає вниз, що вона все втримує в собі. І починає, ну, типу, вона взагалі не дише. Я кажу: "Кричи, гори."
well, Mom, we're trying to discuss something.
І вона почала кричати, каже: "О, це набагато легше, це набагато легше", каже. Так що каже: "О, я ніколи не кричала, мені треба кричати". Я кажу: "Я знаю". Коротше, черги повсюди. Я, ну, коротше, зарано вам сказала про людей.
Where's the cone?
Go straight. І ми пішли на великий, на великі гойдалки, там купа людей. Вони з амбару навіть виходили. Пішли ще на один ride Outlaw Run, там завжди мало людей, все повне. Коротше, щось таке собі. Так що ми вирішили, ми підемо поїсти. Коротше, купила я знову пес, е, паспорт такий, що п'ять страв можна купити. Купила таку курочку собі в стаканчику. І дівчатам е, креветки обом однакові. Ну, хоч, хоч це. Смачного. Коротше, ми поїдемо у це, на цей ride, що вгору і потім тебе кидають вниз. Тут черги майже нема. Те, що треба.
We are going to mode, okay? We take off in five, four, three, two, one.
Отак ми будемо наступні.
Where are we going?
Going straight. Oh, I guess we're going to Kitty thing. Oh, the tree is awful.
Yeah. It's someone's phone. Um, it's probably yours. I hope it's really nice.
Закрили переход, зараз буде поїзд тут проїжджати. Так, йдемо на мандрівник часу. Ну, це капець. Сказали, дві години прийдеться чекати. Це нижній поверх. Там ще верхній, там ще вище є.
It's free spin.
Трошки менше, ніж дві години, але вже починає темніти. Ми наступні. Ми будемо на останньому вагончику. Don't forget to scream. <laughs> Нагадую, щоб кричала. Так, нарешті прокатилися ми. Вже починає темніти. Вогники більш яскраві. Там навіть, навіть в туалет такі черги, що капець. Просто капець. Я вже готова, я вже все.
Okay. Merry Christmas, happy holiday.
Мабуть, на парад готуються.
Merry Christmas and a happy.
Купа людей. Тут черга, тут шоу буде. Черга стоїть, а ми в черзі теж. Повернулися на Powder Keg. Той, який зламався, тепер він відкритий знову. Коротше, ми прокатилися ще на пару ролікостерів. Керрі з нами не поїхала, сказала, все, вона вже накаталась. Вона просто нас чекала. Зараз йдемо знову подивитися, чи е, велика гойдалка не така зайнята, як в минулий раз. Подивимось.
We need to take a picture together.
We should.
Тут такий запах хлібчика з корицею, прям ух.
Take a picture of us by the Christmas tree. Stop recording.
Sure, sure. Коротше, я втомилася, я вже хочу йти. Коротше, ми морозиво щось візьмемо, мабуть, і, і все. І, бо Скарлетт хоче в ресторан. Ламбертс, там, де оці булки кидають. Я вже, я вже нічого не хочу. Ми ще один, одну чергу простояли на Outlaw Run, вже і прямо перед нами і, і закрили його. Я кажу, ну сьогодні просто не наш день.
Wanna try?
Коротше, взяли морозиво.
Let's go to Starbucks. Let's go to Starbucks.
Starbucks, я не хочу Starbucks. Я хочу додому. <laughs> Я вже нічого не хочу. Так, все, на щастя, ми вже сидимо, їдемо е, до машини.
Chill.
І після цього поїдемо, поїд, поїмо десь. Хочу гарячу їжу, хочу супчика якогось. Е, їдемо в ресторан з цими булками, де кидають булки, бо Скарлетт дуже хоче. Я рада, що вони не хотіли сидіти до закриття е, парку, бо там стільки людей, ну, чесно, от сьогодні якийсь такий собі зайвий <laughs> вихід в люди був. Ні, можливо, і не багато людей, я сподіваюся. Нас одразу посадили. Так, все, булки нам кинули. Одну я не зловила. Вже окру нам принесли. Нема тут супчиків, блін. Є галушки, типу. Але я не знаю. Я замовила ковбасу, капустний салат і персики. Дівчат, курочка з кукурудзою. Вау, милі сусіди. Ніфіга собі. І там ще скелет ще з Хеллоуіна залишився. Те, що я хотіла, гарячого чаю. От, ми вже вміли. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.